Вітаю на календарі дев'ятнадцяте січня, День водохреща Господнього. А події понеділка збирали наші журналісти, проаналізували найважливіше. У студії для вас працює Ярина Матвіїв. На водохреща ухвалили міський бюджет. Депутати поспішали освятити воду. Вареники, куття та узвар дітей зі східної України вчили готувати галицькі різдвяні страви. Христос хрестився в ріці Йордані. Віряни східного обряду відзначають одне з найбільших свят – Богоявлення Господнє. В цей день Ісус Христос, який досяг тридцятирічного віку, прийняв хрещення в ріці Йордан, а Господь вперше об'явився людям у трьох особах – Отця, Сина і Святого Духа. Вода в цей день вважається святою, її п'ють, нею омиваються, бо вірять, що вона має цілющі властивості. Особливо сміливі християни занурюються у крижану воду на ставках та ріках на знак очищення. Як водохреща святкували у Львові, далі у сюжеті.
Водохреще або Йордан – третє завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Вважається, що в цей день під час хрещення на Ісуса з небес зійшов Святий Дух у вигляді голуба.
В сьогоднішній день саме згадується подія хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Ось перед своїм всенародним служінням Господь приходить у воду Йорданську до Івана Хрестителя, до того, щоб охреститися і далі піти на проповідь. Звісно, він, як будучи боголюдиною безгрішною, він не потребував охрещення, але заради нас, заради того, щоб прийняти з цієї води ті людські гріхи і щоб в подальшому могти їх вилікувати через страждання, через воскресіння і привести нашу людську природу змогти до Царства Небесного, до Бога.
В цей день в церквах святять воду, а у Львові ще й на центральній площі міста. Це вже традиційно представники усіх конфесій збираються і проводять ритуал освячення води. Цього року, відповідно до графіку, чин очолив високопресвященний владика Димитрій, митрополит Української православної церкви Київського патріархату. Вважається, що на водохреща вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх впродовж року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. Вірять у цілющі властивості йорданської води і львів'яни, які прийшли набрати її на площу Ринок.
Свяченою водою приходжу я додому, до квартири. Всі напу... спожитковують вся челядь, а потім святочно окроплюю всі кімнати, всі балкони.
Трошки даю, коли миюся іноді. Найчастіше я використовую, коли я хвора, я п'ю і обмиваюся водою йорданською. Взяла собі, внукові, синам.
Пити можна кожний ранок для здоров'я, хату крупити.
За погодою в цей день українці визначали, яким буде літо. За прикметами, якщо на Йордан йде лапатий сніг, це на врожай. Якщо богоявлення видалося ясним і сонячним, то говорили про можливість настання жаркого літа. Але така, як нині, похмура погода теж нічого лихого не обіцяє. Навпаки, лише добрий врожай. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І вогнем градів, а не святою водою поливають наших кіборгів у Донецькому аеропорту. Попри велике християнське свято, неспокійно українцям і цього року. Російські війська наступають, від обстрілів терористів гинуть мирні мешканці. Ми, Волноваха, пам'ятаємо і не вибачаємо. У відповідь на трагедію під Волновахою у Львові пройшов марш миру. Тисячі містян вийшли на вулиці, аби закликати світову громадськість відреагувати на події на сході України.
тринадцятого січня під Волновахою проросійські терористи обстріляли український блокпост. Під вогонь потрапив і автобус. тринадцять людей загинуло на місці, ще вісімнадцять було поранено. Щоб вшанувати жертв тероризму, в Україні пройшли марші миру. У Львові хода розпочалася від пам'ятника Шевченкові. Люди крокували з лампадками та плакатами, виднілися написи «Я Волноваха». Люди йшли до пам'ятника жертвам комуністичних злочинів. Там відправили молебень за загиблими. На мирну ходу вийшли тисячі містян, аби світ нарешті звернув увагу на українську трагедію.
Головна мета – це провести акцію солідарності зі всіма, в першу чергу, зі всіма українцями, котрі стали невинними жертвами російського тероризму, як тими, котрі, їдучи в автобусі, загинули, як тими, хто, будучи мирним мешканцем, змушений був взяти зброю в руки і йти воювати, і там загинув, і тими, хто зараз там воює, а також привернути увагу всієї світової спільноти до того, що війна в Україні – це не лише біда України, це є проблема всього світу.
До акції, яка пройшла цілою Україною, долучилися міські посадовці, діти, студенти, військові і навіть переселенці. Люди не стримували емоцій та сліз. Кажуть, сьогодні всі хочуть одного – миру.
Ми залишили все, приїхали сюди. І чоловік мій пішов захищати свою країну, він зараз під Маріуполем. І ці марші потрібно для того, як на мою думку, це... Я не хочу, щоб мою землю топтав якийсь Путін, його війська. Я не можу додому туди поїхати. Я все оставила, мені не п'ятнадцять років все залишати. Я все залишила. І за цього Путіна, і за цієї Росії, я не знаю, не за російського народу, а і за цього Путіна, його каких-то больных воображений.
Крім уваги від світу, організатори акції наголошують, що вимагають від української влади офіційно визнати Росію військовим агресором та ввести воєнний стан на окупованих територіях України.
Я Волноваха, я Львів, я Донбас, Моя країна в вогні, вона стікає кров'ю, вона вмивається сльозами гіркими матерів. Я от з цього місця дивлюся в камери, в очі мешканцю України і нагадую йому, що земля ця священна, окроплена кров'ю, червоним терором тут пройшов буревій, страшною косою, геноцидом та мором забрав мільйони українських сердець.
Для маршу миру святвечір обрали недаремно, кажуть організатори, бо саме в цей день найкраще згадати тих, хто вже ніколи не сяде вечеряти, і показати, що Львів солідарний з цілою Україною.
Высказать солидарность вместе со всем народом Украины. Мы тоже принадлежим этому народу, мы граждане Украины, несмотря на нашу принадлежность национальную. Но мы живем на своей земле, считаем эту землю своей, поэтому мы очень возмущены тем, что происходит, тем, что Россия творит тут у нас, на нашей земле украинской.
Ці акції є потрібні, може, не стільки для, для ворога, який буде вдавати, що нічого не відбувається, і, може, і не стільки для світу, і для Європи, який має деякі свої думки щодо тероризму. Але це, можливо, найбільше для нас самих, що, щоб ми відчули, що ми ще є громадянини.
Марш миру став всеукраїнським, а у Львові на акції нарахували понад чотири тисячі людей. Мар'яна Підковська, Марія Шепель, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Львів з бюджетом. Депутати Львівської міської ради на водохреща перед освяченням води таки ухвалили головний кошторис міста. Та якщо виконавча гілка влади говорить, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Львів матиме чи не найкращий бюджет за всі часи, то депутати в оцінках дещо скромніші, кажуть, з такими фінансами, аби рік пережити. Нагадаємо, ухвалити бюджет Львова намагалися ще п'ятнадцятого січня, але тоді більшість депутатів проігнорували сесію. Мовляв, бюджет не встигли вивчити і за те, що не знають, голосувати не будуть. Як сьогодні ухвалювали міську скарбницю та чому по-різному її оцінюють, далі у сюжеті.
З другої спроби у новому році міські депутати таки ухвалили бюджет Львова. Загалом кошторис міста трохи менший чотирьох мільярдів. Але влада у дві тисячі п'ятнадцятому році планує витратити майже на сто мільйонів більше, аніж заробити. Та попри це директор департаменту фінансової політики каже, через бюджетну реформу в країні Львів тепер матиме більше коштів.
Фінансовий ресурс міста Львова збільшився біля сімсот мільйонів гривень.
Це дало змогу абсолютно забезпечити все те, що необхідно: заробітну плату, нарахування, енергоносії, харчування. Все забезпечено. <clears throat> Крім того, є змога десь біля шістсот п'ятдесят мільйонів гривень перекинути в бюджет розвитку. Ну, я вам скажу чесно, що е, за часів незалежності України та за часів е, радянської влади такого бюджету Львів ще не мав.
Та голова бюджетної комісії в оцінках кошторису міста набагато скромніший, але бюджет і хоч більший за минулорічний, та через ситуацію в країні зростають і витрати. Основні та найбільші видатки припадатимуть на житлово-комунальне господарство, освіту та медицину.
Це, звичайно, не смішно, але я би назвав бюджет цього року, незважаючи на те, що цифри великі, називається так – пережити рік. Пережити рік. І ну, намагатися щось зробити, бо цифри доволі високі, але навряд чи нам вдасться виконувати роботи, тому що ми бачимо все-таки інфляційні процеси, вартість енергоносіїв, палива.
Міські чиновники кажуть, через бюджетну реформу фінансові ресурси міста зросли на сорок три відсотки в порівнянні з минулим роком. А вже в лютому депутати ухвалюватимуть ще й бюджет розвитку. Вони ділитимуть, куди витратити місту понад вісімсот сімдесят три мільйони гривень.
Бюджет розвитку, де ми вже будемо конкретизувати, які вулиці будемо ремонтувати, які дахи будемо ремонтувати. Це також буде максимально публічно, максимально відкрито, з залученням громадськості.
Загалом прийнятий сьогодні львівський бюджет є не остаточним, бо якщо уряд змінить кошторис країни, то й львівським депутатам доведеться переглядати свій бюджет. Але вже зараз частина депутатів дорікає владі міста за неефективну роботу, бо, кажуть, за минулий рік Львів не освоїв майже сто мільйонів гривень, які місту надійшли з бюджету країни, а в кінці року туди й повернулися. Михайло Когут та Іван Мазуренко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Для міста гроші є, тепер треба й для області. Проект бюджету Львівщини на дві тисячі п'ятнадцятий рік презентували на громадських слуханнях Львівській обласній раді.
Обговорювали головний кошторис депутати, представники органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, науковці, експерти та громадські діячі. Найближчої сесії обласні обранці обіцяють бюджет затвердити. Області вже погодили шістдесят два місцевих кошториси. Нагадаю, що бюджет Львівщини дві тисячі п'ятнадцятого року становитиме майже сім мільярдів гривень. Найбільша частка з бюджету області традиційно піде на галузь охорони здоров'я, освіти та соціального захисту. Окремо на дві тисячі п'ятнадцятий рік депутати планують виділити півтора мільйона гривень на одноразову допомогу сім'ям загиблим в АТО та один мільйон гривень на лікування поранених в ході бойових дій на Сході.
сто мільйонів гривень пропонується профінансувати на дороги. Все-таки цілком очевидно, стан доріг незадовільний і не інвестуючи, не вкладаючи бюджетні кошти, будь-що зробити неможливо.
Е, Ще один пріоритет – це видатки на проведення процедур гемодіалізу. Напевно, знаєте, в медицині були проблеми. Ми попробували вийти на спільне фінансування цієї програми разом держави, разом територій, міста і райони, і обласний бюджет, і окремо виготовлена цільова програма на лікування хворих по гемодіалізу.
Та головною відмінністю обласного бюджету від минулорічного буде так звана децентралізація.
Особливістю цьогорічного бюджету є те, що нам передали шістдесят установ на фінансування з державного бюджету. Це ряд закладів освіти, медицини, культури, ветеринарної мережі. Ми сьогодні пропонуємо завтра затвердити показники з врахуванням того, що крім захищених статей, які враховані повністю в місцевих бюджетах, тобто на заробітну плату, на енергоносії, продукти харчування і проіндексовані по тих макропоказниках, які визначені державою. Ми, крім того, попробували вже на даному етапі бюджетного процесу передбачити такі найбільш актуальні обласні програми. Перш за все, це соціальні програми.
Майстер-клас для дітей-переселенців. Напередодні свят дітей зі Сходу та Криму шеф-кухарі Західної України вчили готувати різдвяні галицькі страви. Так майже двадцять школярів ліпили вареники, вушка, варили кутю, допомагали кухарям готувати рибу і узвар. Дехто це робив вперше в житті. Більше у сюжеті.
У ресторані «Бонгусто» галасно та весело. Малечу зі Сходу та Криму навчають готувати основні різдвяні страви.
Тримай руками, отако, тримай міцно руками, щоб воно в мене. І відбираєш і от розтираєш по стінках мак. Бачиш, а ну попробуй. Давай, тепер я тримаю, ти розтирай. Ну, от круговими рухами гарно росте. Бачиш, у нас вже мак почав давати молочко, тобто він вже почав давати оцей білий колір.
З кулінарними традиціями Західної України переселенців знайомлять досвідчені кухарі західної шеф-групи. Кутю готують за традиційним рецептом з пшениці.
Добавляли родзинки, добавляли мелені горіхи і, в принципі, підправляли медом, і кутя мала настоятися хоча б годинку, годину часу, і її вже можна було вживати.
Для багатьох смак галицької куті новий. До прикладу, на Сході основну різдвяну страву готують з рису.
Ще називають.
Ну, у нас больше всего из риса готовят, и она у нас с сиропом такая более жидкая, а здесь более густая.
Також додають дуже часто ізюм, дехто додає цукати. От.
Как бы, ну, наша культура, но там мы немножко этого не знали, поэтому это интересно.
Мак вже в мене запарений, зараз я візьму макітру.
Опісля приготування куті малеча взялася ліпити вушка для борщу. Ілля з Донецька вправно загортає тісто. Каже, ця страва для нього не нова.
Треба спочатку розкатати це, потім формочкою вибити і кинути туди начинку і замотати їх. Ну, як вареники можна.
Школярка Сабріна – кримська татарка. Усі різдвяні страви для неї нові та цікаві. Найбільше дівчинці сподобалася кутя та вушка.
Мені дуже подобаються е, назви страв. І е, вушка я ще такого ніколи не чула, я тільки чула пельмень, ну, пельмені, а тут вушка. Дуже такі странні назви, але гарні, мені подобається.
Остання страва майстер-класу – вареники. Луганчанка Єлизавета каже, ліпити їх неважко, адже це робить з раннього дитинства.
Мені, мені ні, тому що я завжди, ну, часто їх ліп, ліпила, ми часто готували з бабусею.
Картоплі? Так, ну і ми, здається, не бідні на картоплю. Ось, е, також ми забули про такий інгредієнт, як капуста.
Ось. Мені, ну, мені е, подобається так придумувати якісь там, ну, оборочки, там, може якось так там завернути.
Вареники з капустою теж непогано. Так, до речі, з капустою дуже багато різних страв українці готують з капустою.
Ось. У мене поки що такий, я зараз буду отак от його приплющую.
От, ну, голубці, власне, сама тушена капуста, потім квашена капуста, солена.
У мене виходить такий вареничок.
Дівчинка згадує, на Різдво в Луганську теж готували кутю та ходили колядувати, проте святкування у Львові їй подобається більше.
У Львові тут більше люди вірять в Бога, вони ходять в церкву.
Це такий продукт універсальний, який можна використовувати круглий рік. Так, так, дуже добре зберігається і піддається обробці.
І ну, ми в, ми в Луганську теж ходили в церкву, але там, ну, люди також, ну, мало таких було.
Є дуже багато теж різних сортів.
Організували майстер-клас для дітей кухарі західної шеф-групи та торговий дім «Еспроф». Таким чином намагаються зберегти традиційну українську кухню.
Вам подякувати.
Традиційні українські страви є дуже важливими в нашому побуті.
Ось Юра каже, що ти від мене хочеш?
Ну, а хто, як не діти, можуть їх зберегти нашим прийдешнім поколінням.
Ось крепкості з багато. Ну і я вам хочу подякувати.
Ну, це є основна ідея, власне, цього заходу.
Хочемо, щоб власне ці
Опісля приготування різдвяних страв відбулося святкове частування. Кухарі обіцяють, це не останній кулінарний майстер-клас для дітей. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А щоб не забракло настрою досвяткувати зимові свята, у Львові провели конкурс льодових скульптур. Його учасники витисали з криги п'ять різдвяних композицій. Бачити льодові творіння львів'яни могли впродовж двох днів біля головної ялинки міста на проспекті Свободи. Для льодового конкурсу організатори спеціально зі столиці привезли двадцять блоків криги, кожен з яких важить по сто сімдесят кілограм. Що з того вийшло, бачила і наша знімальна група.
П'ять композицій від п'яти митців. Цього року менше авторів, але більше свободи. Фантазію скульпторів вирішили не обмежувати. Сюжет дали можливість обирати самостійно. Єдина умова, яка була в конкурсі, це прив'язати композиції до різдвяної тематики.
Конкурс відбувається у межах різдвяного ярмарку, і організатори ті самі. Якщо в попередні роки бувало так, що конкурс був закритий і подивитися на скульптури можна було за гроші, цього року організатори вирішили: ні, ми покажемо всім. Тож два дні кожен охочий може подивитися, як лід перетворюється на мистецтво.
Сергій Жолудь, автор з Запоріжжя, в конкурсі льодових скульптур бере участь вже вдруге. Експериментувати з кригою почав ще минулого року. Каже, як матеріал, лід цікавий і з ним легше працювати. Але для нього потрібні інші інструменти, як для каменю. Для конкурсу скульптор обрав композицію «Кози і дідуха».
Робота називається «Оберег України». Це є дідух з козою. Це досить символічно. Дідух в формі тризуба України, тобто, щоб ми єдналися, щоб Україна наша була завжди вільна, суверенною державою. Тобто це більш така ідея досить глибока.
Нинішня погода льодяному конкурсу не дуже сприяє, але з-під леза митці все одно виходять крижані шедеври. Відвідувачі захоплення не приховують, уважно розглядають і фотографують на пам'ять. І навіть вже визначили своїх фаворитів.
Оця риба. На ній більше візерунків, ну і багато украс.
Риба. Теж саме краще, тому що коло неї самі, саме більше роботи. Дуже багато візерунків і багато праці.
Ну, якісь крила ангела, що це виглядає таке на крила ангела, дуже гарно. Взагалі дуже. Львів — це прекрасно.
Переможців організатори мають назвати ввечері. Сподіваються, наступного року льодовий конкурс зроблять більш масштабнішим. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І я бажаю, аби цей святковий день водохреща, з якого розпочався робочий тиждень, приніс нам усім мир. Події між тим змінюються, ми відстежуємо їх і аналізуємо для вас лише найважливіше. Не пропустіть, у студії для вас працювала Ірина Матвіїв. На все добре.